Вітаю, друзі! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний не втомлюється дивувати український народ. Цього разу Залужний, коментуючи журналістам рекрутинг і мобілізацію, назвав звільнених військкомів професіоналами. Головнокомандувач ЗСУ генерал Залужний вважає, що новий проект рекрутингу до Збройних сил України поки що зарано оцінювати. А в питаннях мобілізації необхідно повернути існуючі рамки. Я можу зрозуміти людину, яка є відомою, популярною і має високі політичні рейтинги, і міняє ці високі політичні рейтинги на великі гроші. Я таке бачив і можу зрозуміти. Не в сенсі виправдати, а просто зрозуміти. Я також можу зрозуміти людину, яка має великі гроші і купує собі високі політичні рейтинги. Не виправдати, а зрозуміти. Але ось мені дуже важко зрозуміти людину, яка абсолютно не дорожить репутацією. Я от не можу навести прикладів і не можу назвати, кого я такого бачив із відомих людей, тому що навіть ті персони в політиці і в публічній діяльності, які не мали ніякої репутації, вони все одно дорожили репутацією, цінували те, чого вони не мають. Вони себе так поводили, ніби у них ця репутація є. І мова йде тут зовсім не про етичну репутацію, Бог уже знає з тою етичною репутацією. Мова йде про професійну репутацію. Генерал Валерій Залужний, як на мене, це персона, яка точно має професійну репутацію. І оця професійна репутація, вона дає розуміння, принаймні мала би давати розуміння, що всі заслуги, якщо так можна висловитися, мобілізації, вони абсолютно не належать ТЦК, територіальним центрам комплектації, і не належать військкомам. Навіть якщо ці військкомі дуже близькі до душі і милі оку, навіть якщо ці військкоми купували дуже дорогі вілли за кордоном і викликають до себе повагу з боку генералітету. Але вони, я повторююсь, ці військкоми не мають ніякого відношення до успіхів в мобілізації, якщо тут доречно застосовувати такий вираз успіхів в мобілізації. Головну роль у мобілізації і забезпеченні фронту військовими відіграли добровольці. Це явні, очевидні добровольці і приховані або латентні добровольці, які нібито виявлялися військовими. Але насправді ключову роль відігравали, я ж підкреслюю, добровольці, тобто бажання людини воювати.
Це, ну, генерал Залужний мав би розуміти і не приписувати заслуги добровольців ТЦК і військовим, і не називати їх професіоналами. Звичайно, певну роль відіграла і вища політична влада. Але я підкреслюю, це вища політична влада забезпечила рекрутинг, забезпечила контрактників або найманців грошима і обіцянками грошей. Військкоми вони просто-напросто виконували роль операторів. Вони не відіграли ключової ролі. Фактично, військкоми, вони, ну, гвинтики системи. І генералу Залужному якось треба було пояснити, якщо він цього не розуміє, що військкомів, власне кажучи, Зеленський тому і прибрав, оскільки вони стали загрозою мобілізації, вони стали дуже сильним передчасним демотивуючим фактором ще до виникнення дуже серйозних демотивуючих чинників. Ці чинники демотивуючі, до речі, я думаю, ну, вони всім відомі. І головну роль у демотивації військових відіграло вище політичне і військове керівництво. Передусім, це провал весняно-літнього наступу. І ми не можемо тепер розраховувати на мотивованих людей. Дуже важко. Я не буду зараз піднімати політичних питань. Ну от, близькі мені до серця і до душі всі ці хануки і мінори. Я чомусь думаю, що вони абсолютно не мотивують українських військових добровольців йти вмирати за мінори. Перенесу цю тему ось на наступний блог, я якраз до неї готуюся. Я хочу закінчити цей короткий відеоблог питаннями мобілізації. Однозначно, без мобілізації, я це завжди казав і говорю, ми не можемо обійтися. Але мобілізація тримається на інституті репутації. Я от почав говорити з репутації і от переходжу зараз знову до репутації. На інституті репутації, а не на воєнкомах, не на військкомах і не на територіальних центрах комплектації. Не допоможуть в даному випадку навіть воєнкоми з числа фронтовиків, тому що вони є заручниками військового і політичного керівництва без репутації. Значить, коротко, тезово, що таке інститут репутації, на чому тримається мобілізація? Мобілізація тримається на суспільному договорі. Буквально одна теза: служать усі, без винятку служать усі.
Мобілізація починається зі школи. Це треба взагалі всім розуміти, тому що якщо ви не готуєте людей зі школи, вони ментально не готові служити, їх важко дуже затягнути в мобілізаційний процес. Ну і найголовніше, сьогодні відмова від мобілізації це, ну, громадянський вчинок. Якщо сьогодні засудити людину за кримінальною статтею, за відмову від мобілізації, <coughs> вибачте, то вона може стати, ну, буквально національним героєм. Це неприпустима річ. І раніше люди боялися не кримінальної відповідальності за відмову від мобілізації. Я описую свої почуття. Люди боялися ганьби. От страх ганьби був ключовим. Не страх бути ув'язненим, відсидіти 3 роки там, чи 10 років і так далі, а взагалі страх ганьби, що хтось дізнається, що ти відмовився від мобілізації, відмовився захищати країну. А сьогодні, я підкреслюю, ключова проблема полягає в тому, що якщо притягнути персону, особу до кримінальної відповідальності за відмову від мобілізації, то в суспільстві це буде оцінено як пристойний вчинок. Я це називав колись громадянськими вчинками. Це неприпустимі речі, і це свідчить про те, що військове і політичне керівництво в Україні, вони абсолютно не мають репутації. Вихід з ситуації. Вихід з ситуації, ну, декілька виходів з ситуації, але я поки що бачу наступний. Зеленському і Залужному потрібно готувати заміну, паралельно запускати процеси і формувати паралельні структури. Починати треба з військових. Має з'явитися новий генерал з репутацією, який буде розпочинати процес формування військових, спираючись на свою репутацію. Він повинен мати суб'єктність, вести перемовини з нашими партнерами і союзниками. Ми повинні показати, що ми готуємося до транзиту влади.
Ніякі вибори тут не допоможуть. Це добровільна передача влади, транзит влади, але він має бути підготовленим. Іншого варіанту просто не існує. І, безперечно, щось повинно відбуватися і в політичній сфері. Іншого виходу немає. Я підкреслюю, нам насправді потрібна мобілізація. Без мобілізації ми не можемо обійтися, але ні зе, ні за вони не можуть забезпечити цей процес. Все дуже сильно змінилося за цих майже 2 роки і нічого не буде. Якщо ви візьмете, я навмисно не торкався коментарів, відкрийте на «Українській правді», сьогодні понеділок, 18 грудня 2023 рік, 13:03, Залужний прокоментував рекрутинг і мобілізацію. Звільнення військкомів назвав, звільнених військкомів назвав професіоналами. Зайдите і прочитайте коментарі. От 88 коментарів, зараз я оновлю. Зараз я оновлю і скажу, що вже 102 коментарі, 95% коментарів, ну, м'яко кажучи, критичні. Це звідти я взяв зе і за. Ось. І всі вважають, що Залужного надули, рейтинги йому надули і так далі. І ці люди не спроможні ні до чого. Це читачі «Української правди». Я читав коментарі також на там «Нове время», ще десь. І всі вони негативні. І, ну, в мене такі пропозиції, такі я бачу вихід із ситуації. Відмова від мобілізації, ну, має трактуватися в суспільстві як ганебний вчинок. І це важливо розуміти. Але для того, щоб він вважався як ганебний вчинок, люди, які займаються мобілізацією, вони повинні мати бездоганну репутацію, як етичну репутацію, так і професійну репутацію. На цьому хочу закінчити цей відеоблог. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.